Всім привіт! Мене звати Аня Греція, я офіційний блогер Євробачення. Багато хто дає обіцянки, але не всі люди їх виконують. І от це. Не такий він сказав і зробив саме перед фіналом національного відбору Євробачення Женя пообіцяв у разі своєї перемоги на конкурсі дати безкоштовний концерт на КПІ для всіх, хто його підтримував. І от сьогодні, 26 березня, ми на площі Знайн, де скоро відбудеться довгоочікуваний концерт групи «Оторвальд». Мы сегодня на площади знаний КПИ на концерте группы Торвальд. Пацаны обещали концерт, пацаны сделали. Зашибись. А, нормально. А ты зараз голова с тудра, да нет? Да, глава с совета КПИ. Да? Да. Точно? Да. А, <laughs> привет. <laughs> Не, какие были проблемы при подготовке вот этого концерта? Ну вот, какие были проблемы? Во-первых, безопасность. Вот мы перенесли дату, потому что переживали за безопасность КПИшников. И поэтому в целях безопасности перенеслась на неделю, получилось. Вот. буквально. Ми підшукували персонал, який зможе стримати товпу. Сьогодні тут є поліція, ДНДшники, служба безпеки. І ми сподіваємося, що все буде максимально безпечно і <гум> круто. Ти можеш комусь вломити? Якщо треба, буде я попитаюся. Добрий день! А ви любите групу «Оторвальд»? Наші люди всюди. Наші люди всюди. Ви на «Оторвальд» спішите? Да. Да? Круто! А какие вы песни знаете? Я многие, я их написал. А, я смотрю, что вы очень похожи на Торвальдовского да, такого знаю, чувака. А можно нас певать сейчас? А, наші люди в суд, суді. <ріст> Дякую. Скажи, будь ласка, ти сьогодні прийшов на торг? Так, звичайно, я прийшов ти на, на торок. Я Торчіс? люблю торбить ще з 2013 року, ще до того, як вони як відбор. Так, <ріст> <ріст> так. Розкажи, будь ласка, як так сталося, що ти, на відміну від багатьох голослівних людей, все-таки виконав свою обіцянку і зробив концерт. Тому ж пообіцяли, mm -hmm. а, а і публічно пообіцяли. Mm -hmm. Нас би так багато хто так робить і нічого після цього не робить. Але Ми ж не багато. Mm -hmm. ну, не знаю, просто так сталося, що ми змогли домовитися. Повірте, це вартувало дуже дуже важкої праці і дуже довгих переговорів з місцевою владою, mm -hmm. з ректором. Всі були максимально обережні і перенесли один раз концерт, mm -hmm. і погода нам заважала. і і ми не могли знайти достатньої кількості грошей, і це дуже дорого виявилось. А хто це все оплачує? Тепер вже ми. Але ми мали це зробити. Як кайфово розуміти, що це все робиться для тебе? Тобто це не якийсь просто фестиваль або свято міста. Це наш концерт. Люди, дивись, скільки їх. Люди натовпами, вони їдуть в метро, мені телефонували, що безліч купа людей, а цілими колонами йде поперед. Спекту перемови з плакатами стоячи Да? Чекають, серйозно, так. класно. Ну це так круто. Просто ви вже почали готуватися до виступу на рубежі. Да, постійно щодня якісь там постановки, якісь там різні речі. Не багато всього відбувається, там розкадровка, там mm -hmm. сторіборди. Багато всього І ми намагаємося там щось сумішати з повсякденною своєю діяльністю. Я за година на площі куба студентів! Песня очень классний текст зі смыслом, музика драйвова, да, і Няшечка. Ти вдягненою йдеш, холодний душ, ховаєшся в екрані. Давай, давай, так, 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 давай. люди всюди, тут, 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 ту. ту, ту, ту. <ріпи> так, так. Ти наші люди всюди. А це самий маленький фанат. Ти пісню знаєш у Торвальдах? А, не вона, крик, а, почуття, радіомережі. У мене список є на деле. А ти що сьогодні тут робиш? Я офіційний блогер Євробачення.